Друзі, всім привіт! Ви на каналі Моя Пасіка. четверте липня сьогодні, двадцять третій рік, дев'ять п'ятдесят на годиннику. Ну, ми стоїмо біля такого поля гречки, тут десь в районі п'ятдесят-шістдесят гектар. Саме недавно вона почала цвісти. От. Хочу вам сказати, що пчола крутиться, крутиться, крутиться. І дуже гарний стоїть характерний запах. Вон пилок бере бджола. Ну, будемо бачити. Пішли дощі, ну от і гречка почала трошки виділяти. Значить, з гречаним медом будемо точно.